Наступне. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, порушила обітницю через алкоголь. Бо я думаю, зараз тут щось як скаже. Ставила руку на Біблію і не стрималася. Як молитися? Що маю далі робити? Ну, доню моя. <clears throat> Ну, як що далі робити? Найперше треба покаятися, перепросити Бога за порушення оцієї присяги. Ну, у нас у церкві є золота книга тверезості. І якщо, наприклад, є ситуація, коли людина порушує присягу, в мене на це є лікарство. Ну, найперше, я на довгі строки не приймаю. Я тоді записую цю людину на місяць. Вона відмовляється від вживання алкоголю. І потім я в неї ще беру таку розписочку. Та? Я така-то. Пише, вона не просто каже, а пише не в цій книзі, а мені просто пише помилку. Прошу накласти на мене покуту через порушену мою присягу. А я потім підшиваю ці всі писульки, ну, до цієї книжки, ну, не до книжки там, але вони будуть цю книжечку супроводжувати, окремий пакет цих документів. У нас так само на парафії теж були такі ситуації, що людина порушила присягу, і я мусив її рятувати з тої ситуації, щоб людина не відчувала себе, знаєте, вже такою пропащою, що все пропало, кінець світу, і вже все, світ завалиться. Ні. З усього можна вийти, але коли даєте присягу, думаєте, що кажете. У мене такі теж були, які приходили: я хочу прийняти присягу і скласти цю обітницю, до смерти не буду вживати алкоголь. Я кажу, я такі присяги не приймаю, ти не йди геть. Що, як ні? Ні, кажу. Максимум на рік. Якщо потім схочеш далі, приходиш і кажеш, отче, я готовий ще рік. Нема питань. На рік йдемо далі. Все, більше ні. І менше, як на місяць, теж ні. Місяць, 3 місяці, півроку, рік. Або, наприклад, дуже багато людей вписувалися на час посту великого, так, перед Паскою.
І це і важно, бо ти відмовляєшся не просто не пити, а заради когось. Є у тебе друг алкоголік, і ти хочеш заради нього відмовитися від вживання алкоголю на місяць. Взагалі всякого, якого, ну, любого виду алкоголю, так? Взяв, прийшов до церкви, отче, благословіть, бо все, що є благословенне, воно має особливі дари. І тому існує така ця золота книга тверезості, щоб люди мали можливість здобути для себе якісь речі. Так же само і виправити ці ситуації, коли людина порушила обітницю. До покаяння, до церкви, отець накладе покуту і жийте далі, і радійте життю. І вмійте жити тверезо. Це дуже корисно для людини зробити трошки перерву. Так?